Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
У Івано-Франківській області, як ви знаєте, вщент згорів дитячий табір, де знаходилось сто сорок вісім дітей на момент трагедії. На щастя, ніхто з них не постраждав, але залишається питання, а що стало причиною насправді цієї трагедії, цієї пожежі? Ну і, власне, де діти взагалі, ми розширюємо, да, цю тему, а мають відпочивати і чому виникли під час їхнього відпочинку ці проблеми з пожежною небезпекою?
Сніданок поспілкувався з батьками дітей, ну і також сніданок розкаже вам, на що в першу чергу треба звертати увагу, коли ви відправляєте дітей на відпочинок у табори.
двадцять п'яте вересня, село Красноїлля Івано-Франківської області. сто сорок вісім дітей приїхали на відпочинок у дитячий табір «Сяйво Карпат». На наступних кадрах та ж база відпочинку, але уже за кілька годин – ввечері. На щастя, у полум'ї ніхто не постраждав. Юлія Бойко – одна з мам, хто відправив свою дитину відпочивати у табір. Згадує той день з жахом.
І десь приблизно о другій годині дня вони прибули, власне, на базу відпочинку. Мені подзвонила донька по відеозв'язку, показала свою кімнату, показала територію, щастя не було меж. Пройшло декілька годин, і моя дитина подзвонила в істериці з криком в слухавку про те, що мама, у нас почалася пожежа.
Як з'ясується пізніше, коли о п'ятій вечора розпочалась пожежа, сигналізація не спрацювала, тож вогонь помітили, коли приміщення палало майже повністю.
Якийсь час, досить тривалий, не було ніякої інформації. Потім з'являлася інформація такого плану, що там діти в безпеці, це основне, згодна, але там типу подробиці, інструкції далі. Майже всі подробиці я дізнавалася або від своєї дитини, якій я додзвонювалась на телефон, або від діток, яким пощастило вибігти з території з телефонами.
Та найбільше обурило Юлію те, що пізнього вечора діти кілька годин стояли біля бази, що палає, очікуючи на допомогу. Всі їх речі згоріли у вогні. До іншого табору їх відвезли лише близько до ночі. Звідти жінка і забрала свою доньку додому. Зараз дівчинка почувається добре. Погодила поїздку дітлахів саме до цього табору Святошинська районна адміністрація, а саме Департамент молоді та спорту.
Ініціатива прекрасна, діти мали відпочити. Я почитала, почитала про табір, почитала про те, що там дуже часто діти відпочивають, це на постійній основі, почитала хороші відгуки.
Департамент молоді та спорту відгукнувся на допис Юлії про пожежу, котрий набув чималого розголосу. Обіцяють перевірити і надати жінці усі документи. У свою чергу ми також надіслали журналістський запит з проханням прокоментувати пожежу у таборі не лише до Святошинської ер де а, а й Івано-Франківській міській раді. І нині чекаємо на відповіді.
Тим часом фахівець з безпеки дітей Олена Лізвінська дає поради батькам, на що звертати увагу при виборі табору відпочинку для дитини.
Я раджу перше зробити основний фокус уваги на дослідження того, яким чином, оскільки триває діяльність того чи іншого табору. Тобто, скільки років вони на ринку, як саме надають послуги, які саме надають послуги, які документація ці послуги підтверджує.
Однак всі ці поради Олена називає додатковою підстраховкою, бо ж ніхто не може бути упевнений, що з їхньою дитиною на відпочинку не трапиться щось подібне. За правилами, дитячі табори двічі на рік мають проходити перевірку усіх безпекових систем. Чи безпечне приміщення для відпочинку дітей, вирішують працівники Де Ес Ен Ес. Олена впевнена, окрім цього, дитячі табори мають також самостійно опікуватись і перевіряти безпечність своїх закладів.
Я вважаю, що це потрібно проходити не тільки коли держава перевіряє, але й кожного разу, коли відповідно приймається група або виїжджає група, для того, щоб пересвідчитись в тому, що всі системи працюють, все безпечно і все дійсно на відповідному рівні.
Нині всі діти з табору повернулись додому. Поліція з'ясовує, чи були дотримані норми пожежної безпеки в закладі.
Будемо, безперечно, пильно стежити за цією історією, який вона матиме розвиток. Але сьогодні о восьмій п'ятнадцять не пропустіть, експерт з безпеки дітей Олена Лізвінська більше розкаже про те, яким мав бути алгоритм дій вихователів, бо там багато питань у батьків, як ми бачили з нашого матеріалу. І також дасть поради, як дітям правильно поводитись у подібних ситуаціях.
Отже, друзі, табір «Сяйво Карпат» в селі е, Красноїлля Івано-Франківщині. А, там згорів ущент за декілька годин після прибуття туди дітей з Києва цей табір. І от, на щастя, ніхто зі школярів, а їх було півтори сотні, не постраждав. А дітей відправили ночувати до іншої бази відпочинку. А декого на ранок приїхали забрати батьки. І хоч дивом все обійшлося без жертв, батьки не задоволені діями персоналу табору. Ну, типу, не одразу зорієнтувалися, що робити в той момент з дітьми.
Ну і, безперечно, що пожежа може трапитися будь-де, в будь-який момент. І питання в тому, як бути заздалегідь до, цим, до цього готовим, який має бути алгоритм дій. І ми про це поговоримо з Оленою Лізвінською, тренеркою з безпеки дітей, психологом і керівником проєктів для дітей. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго. Ну, власне, те, що сталося в цьому таборі, це, безперечно, страшний сон батьків.
Мама однієї постраждалої дитини у своєму дописі, цитую, критикує організаторів поїздки і доглядачів. От цитата. «Дітей тримали на холоді декілька годин, не дали можливості ані зігрітися, ані попити. У дітей була страшна істерика. Батьки дізналися про страшну подію від самих дітей. Декілька годин відповідальні особи не відповідали нікому з шокованих батьків. Більшість дітей лишилися без телефонів і годинами, годинами діти стояли голі босі, чекали, що ж будуть робити їх доглядачі». Як ви оцінюєте е, дії організаторів?
Я, ну, давайте відрізняти емоційність і факти, так?
Угу, так.
Діти живі, здорові.
Безперечно. Так.
Іграшки, телефони, речі – це вже другорядне.
Угу. Безперечно.
Дійсно, стрес, дійсно необхідно було, мабуть, якось підтримати або принаймні знаходитись поруч для того, щоб якимось чином заспокоїти або надати першу психологічну, так би мовити, допомогу. Це все зроблено, можливо, не було. Це все буде розслідувати, я сподіваюся, слідство, але безпос-, ну, безпосередньо і величезна перевага цієї всієї ситуації, що діти, діти ніхто не загинув. Тому що у нас, на жаль, є історії, де ситуація зовсім інша, і ніхто не покараний.
Угу. Так. Ну, це найголовніше, що діти живі, це основне питання. Там було, як я зрозуміла з посту цієї мами, що, власне, про саму трагедію від дітей дізналися і що не виходили на зв'язок організатори з батьками, і батьки були в паніці, чому ніхто їм нічого не говорить. От це теж дуже важливий такий момент був.
Безумовно, комунікації як такої не було, і це на превеликий жаль.
Яким мав бути алгоритм дії в моменті?
Ми з вами неодноразово в студії вже говорили про це.
Угу.
Є, є ідеальний сценарій е, з поправкою на обставини.
Беремо цю ситуацію, цю трагедію.
Угу.
Відповідальна особа мала, є телефонні чати, є все одно вайбери, такі інші групи, можна було повідомити, сталося таке-таке, діти в порядку, всі живі.
Угу.
І це знизило б рівень напруги, як на мене.
Угу. Безперечно.
По-перше. По-друге, коли йдеться про те, що дізнавалися безпосередньо від дітей батьки, яким чином? Якщо дитина загубила телефон, це дуже добре, коли вона пам'ятає на пам'ять номер мобільного когось з батьків, для того, щоб навіть перехожий або свідок мов міг надати телефон, вона зателефонувала мамі або татові і сказати про те, що все в порядку.
Угу. Угу.
Знову ж таки, коли йдеться про те, що загублений безпосередньо сам гаджет, і немає телефону на пам'ять, це вже набагато важче, і час зв'язку з дитиною буде, звісно, збільшуватись.
Угу.
Власне, про це необхідно пам'ятати як батькам, і цьому навчаємо безпосередньо дітей на заняттях.
От, це дуже важливий момент, щоб діти пам'ятали на пам'ять номер телефону одного з батьків. Отже, чи потрібно наперед проговорювати алгоритм дій, зважаючи на такі історії, з організаторами?
Ну, знаєте, у нас є відповідні структури, ну, державні структури, які, на мою думку, мають за це відповідати.
Угу.
Чому стаються такі випадки, ну це вже е, будемо казати, що це є факт, і на це, я вважаю, необхідно про це пам'ятати і зважати. Е, Крім того, є багато моментів, які батьки можуть заздалегідь проговорити або уточнити у організаторів. Зазвичай на консультаціях ми з батьками пишемо цілий перелік тих моментів, на які слід звернути увагу.
Угу.
Але в цьому випадку дуже багато ситуацій, коли батьки, так би мовити, віддалено відправляють дитину у якийсь, наприклад, табір.
Угу.
Тобто мама знаходиться з татом в одному місці, дитина, наприклад, з бабусею, і тато з мамою вирішили організувати відпочинок.
Угу.
Але при цьому маємо розуміти, що деколи бувають ситуації, коли фізично неможливо ці всі речі перевірити.
Угу.
Я вважаю, що не варто вірити ані дописам у Фейсбуці при всіх там актуальності можливій, ані фотографіям у соцмережах.
Угу.
Потрібно йти і дивитись власними очима, тому що для одних батьків є певні категорії, які можуть бути і мати місце, їм окей, а інші категорії батьків, наприклад, неприпустимо, щоб були якісь складнощі з харчуванням, воно було неякісне. Неприпустимо, наприклад, що більше шести дітей у певному номері або у кімнаті.
Угу. Угу.
І цих всіх речей дуже багато. Крім того ж, є дітки, які відпочивають з певними вадами зі здоров'ям.
Угу.
І так само має бути обов'язково, з моєї точки зору, відповідно, або з необхідною освітою медичний працівник, або, і буде супер, якщо це буде дійсно лікар.
Угу.
І так само потім ми будемо говорити, локація також відпочинку дитини дуже величезне значення має.
Угу.
І от, перед тим, як тут...
Тобто, а, кажи, кажи.
Кажи.
Ну от, власне, ще раз зазначимо, чи варто на далеко відправляти дітей відпочивати?
Просто питаємо експерта з безпеки дітей. Відправляємо дітей. Що мають знати батьки і що мають знати діти.
Діти, казати про те, що діти і мають, ну, я на це не погоджуюсь, тому що це перекладання відповідальності. Вони можуть знати і допомогти певним чином відреагувати, але вони не мають те, що вони діти, і у випадку якоїсь форс-мажорної ситуації вони просто можуть розгубитися.
Угу. Угу. Угу.
І вогонь, форс-мажорна ситуація. Алгоритм дій.
По-перше, пояс... давайте так, батькам, дітям і що має бути.
І, так.
Дітям просто проговорити у спокійній обстановці, яким чином потренуватися, що не слід ховатись під кроваттю, не слід ховатись десь у шафі, не слід ховатись десь в якихось закутках, а необхідно, якщо почув дим або відчув запах диму, по-перше, звернутися до відповідно дальнього дорослого, який знаходиться поруч. Якщо тебе ніхто не чує, не бачить, ти бачиш, що е, з'являється дим, але ти не можеш з ним справитись. Головне покинути приміщення, але без е, цих всіх улюблених іграшок і таких всіх речей. Тобто речі ми залишаємо, головне життя і здоров'я. І в мінімальні терміни покинути приміщення. По дорозі, як то хтось трапиться з дорослих, попередити, що відчуває запах дима або є відкритий вогонь, Давайте щось будемо робити. І при цьому, якщо людина або вже дитина, доросла, е, знаходиться поза зоною небезпеки, тобто викликати обов'язково е, у відповідні служби телефонувати, повідомляти адресу, яким чином, скільки чи багато займання, е, скільки, можливо, людей може знаходитись. Якщо є така інформація, це вже більше для дорослих. А що робити батькам? Обов'язково перевіряти ніжками, їхати по можливості.
Угу.
Я розумію, що у нас різна ситуація, але ви на це маєте обов'язково зважати для того, щоб ваші діти були у більшій безпеці.
Дякуємо вам, Олено. Ми проговорили основні моменти. Важливо, щоб пройти все, проговорити з дітьми до табору, щоб дитина запам'ятала номер телефону одного з батьків на пам'ять, не відправляти їх далеко. Ну і, звичайно, ретельну перевірку
І ще момент. Продумайте, будь ласка, заздалегідь, скільки часу ви з місця вашого перебування будете добиратись раптом що.
до, до дитини. Угу.
І якщо ви не можете це зробити у відповідні терміни, які для вас будуть зручні, підстрахуйтеся, знайдіть колегу, якого довіряєте, мабуть, хтось з родичів знаходиться, ну, хтось близька людина, хто може оперативніше і
Угу. Угу. Хто б міг зреагувати за, замість вас. Угу.
Спасибі.
підстрахувати вас.
Дякуємо. Дякуємо. У нас в гостях була тренерка із безпеки дітей, психолог і керівник проєктів для дітей Олена Лізвінська. Вам дякую.